Тема: морфологічне дослідження крові. Метою і завданням є оволодіння методикою одержання крові у сільськогосподарських тварин і її клінічне дослідження. Завдання, які видаються згідно інструктивної картки заняття перед студентами. Перше. Взяття проб крові. Друге. Визначення кількості гемоглобіну по методу Салі. Третє. Визначення кількості гемоглобіну крові з допомогою фотоелектрокалориметра. Четверте. Підрахувати кількість еритроцитів у крові у камері Горяєва. П'яте. Підрахувати кількість лейкоцитів крові у камері Горяєва. Шосте. Визначити швидкість осідання еритроцитів. Кров – це різновид сполучної тканини. Вона циркулює по кровоносних судинах і виконує такі функції. Транспортна – це перенесення поживних речовин, продуктів обміну, гормонів. Захисна – визначає імунітет, володіє явищем фагоцитозу та здатністю сідатися. Терморегуляторна – це перенесення тепла по організму та дихальна функції. Кров складається з рідкої частини плазми 60% і завислих у ній формених елементів 40%. Це еритроцити, лейкоцити і тромбоцити. У плазмі крові містяться 90-92% води і 8-10% сухих речовин. До складу останніх входять 6-8% білків – це альбуміни, глобуліни і фібриноген. Взяття крові. Кров для дослідження беруть з яремної вени у коней, ВРХ, овець, кіз, у свиней, з хвоста або зовнішньої вушної вени. Кров з яремної вени беруть у нижній частині верхньої третини шиї. З яремної вени кров беруть так. Перше. Коротко вистригають шерсть на місці взяття крові і шкіру протирають спиртом 70%. Друге. Великим пальцем лівої руки натискають на вену, а правою рукою вводять в наповнену кров'ю вену під гострим кутом стерильну кровопускальну голку. Невелику кількість крові у дрібних тварин беруть з вушної вени, що міститься під шкірою зовнішньої поверхні вушної раковини. У курей з гребеня або сережок для проколу використовують ін'єкційну голку. Щоб запобігти процесу сідання крові, у пробірки з набраною кров'ю додають 1-2% розчин лимонно-кислого натрію.
Підрахунок кількості еритроцитів в крові. Кількість еритроцитів крові підраховують у камері Горяєва. Перед підрахунком еритроцитів кров розводять 100 або 200 разів 0,9% фізрозчином у спеціальних приладах еритроцитарних меланжерах. Беремо еритроцитарний меланжер і до поділки 0,5 заповнюємо кров'ю і швиденько решту меланжера заповнюємо до поділки 101 0,9% фізрозчином. При такому співвідношенні одержуємо розведення крові у 200 разів. Якщо кров набрати до поділки 1, а 0,9% фізрозчину до 101, то розведення буде у 100 разів. При заповненні меланжера потрібно слідкувати, щоб не потрапили бульбашки повітря. Затискають пальцями обидва кінці меланжера і плавними рухами переміщують кров з 0,9% фізрозчином. Після перемішування потрібно одну-дві краплі суміші випустити на вату, а наступними краплями заповняємо камеру Горяєва. І потрібно дивитись добре, щоб не попало повітря. Таким чином необхідно підрахувати і записати в зошит кількість еритроцитів. Їх рахуємо у 5 великих квадратах по діагоналі, які містять 80 малих квадратів. Кількість еритроцитів в 1 мл кубічному досліджуваної крові підраховують за формулою Х дорівнює А помножено на 4000 помножено на Б розділено на В, де Х – кількість еритроцитів в 1 мл кубічному крові, А – загальна кількість клітин у 80 малих квадратах, Б – ступінь розведення крові, В – кількість малих квадратів, в яких підраховували еритроцити. 4000 – це об'єм малого квадрата. Підрахунок кількості лейкоцитів в крові. Кількість лейкоцитів крові підраховують у камері Горяєва. Перед підрахунком лейкоцитів кров розводять у 10 або 20 разів 3% оцтовою кислотою, яка руйнує еритроцити, але зберігає лейкоцити. Розведення робиться у спеціальному лейкоцитарному меланжері. Набирають кров у лейкоцитарний меланжер до поділки 1, потім набирають 3% оцтову кислоту до поділки 11 Розводять в 10 разів. Якщо кров набирати до поділки 0,5, а рідини до 11, то розведення буде у 20 разів. Третє. Затискають обидва кінці меланжера пальцями і плавними рухами перемішують кров з 3% оцетовою кислотою. Після перемішування 1-2 краплі рідини з меланжера видаляють на вату, а наступними краплями заправляють камеру Горяєва. Четверте. Підраховують лейкоцити у 25 великих квадратах. Тоді кількість лейкоцитів записують в зошит. В 1 мл кубічному досліджуваної крові підраховують за формулою. Х дорівнює А помножено на 250 помножено на Б розділено на В, де Х – кількість лейкоцитів в 1 мл кубічному крові, А – загальна кількість лейкоцитів, підрахованих у 25 великих квадратах, Б – ступень розведення крові, В – кількість великих квадратів, в яких підраховували лейкоцити, 250 – об'єм одного великого квадрата. Визначення гемоглобіну крові гемоглобін ціанідним методом на феку. В чисту пробірку набираємо 5 мл трансформуючого розчину, до нього додаємо 0,02 мл крові, добре перемішуємо, залишаємо стояти 10 хвилин, після чого виміряють на феку при довжині хвилі 500 помножено на 560, зелений світлофільтр. В кюветі з товщиною шару 1 см проти холостої проби. Підрахунок вмісту гемоглобіну роблять по калібровочному графіку. Другий метод – це визначення кількості гемоглобіну методом Салі. Кількість гемоглобіну визначають колометричним способом, який ґрунтується на тому, що досліджувану кров розбавлянням доводять до забарвлення однакового із стандартним розчином.
Прилад для визначення кількості гемоглобіну в крові називається гемоглобінометр. Дві крайні пробірки в штативі запаяні, в них міститься стандартний розчин хлориду гематину, сполука гемоглобіну з соляною кислотою. Середня проградуйована пробірка призначена для досліджуваної крові. Вона має поділки, які показують кількість гемоглобіну в грамах на 100 мл крові, тобто концентрація гемоглобіну в грам процентах. До приладу додається піпетка на 0,02 мл і тонка скляна паличка. Кількість гемоглобіну встановлюють так. У середню пробірку наливають розчин децинормальної соляної кислоти до нижньої позначки з цифрою 2 грам проценти. У тварини, корови, кози, собаки, кроля дезінфікують спиртом або ефіром шкіру вуха і проколюють вушну вену, що міститься під шкірою зовнішньої поверхні вушної раковини. У капілярну піпетку набирають 0,2 мл крові. Після цього, не виймаючи з пробірки, піпетку промивають дво- чи триразовим всмоктуванням соляної кислоти з верхнього прозорого шару. Потім піпетку виймають з рідини, доторкаються нею до стінки пробірки і видувають з піпетки вміст. Піпетку видаляють. Суміш крові з соляною кислотою добре перемішують, злегка ударяючи пальцем по дну пробірки. Після перемішування кров гемолізується, рідина в пробірці стає прозорою. Пробірку вміщують у штатив приладу і залишають там на 5 хвилин. За цей час червоний колір рідини переходить у коричневий колір міцного чаю. Гемоглобін крові під дією децинормального розчину соляної кислоти перетворюється на соляно-кислий гематин, хлорид гематину. Через 5 хвилин у пробірку краплями добавляють дистильовану воду доти, поки колір розчину буде однаковим з кольором стандарту. Добавляючи воду, розчин переміщують скляною паличкою. Рівень розчину за меніском після розбавляння показує кількість вміст гемоглобіну досліджуваної крові в грам процентах.
У зв'язку з тим, що кров у капілярній піпетці швидко слідається, можна використати свіжу дефібриновану кров. Визначення швидкості осідання еритроцитів по методу Панченкова. Для визначення швидкості осідання еритроцитів по методу Панченкова користуються спеціальними градуйованими капілярами і станком-штативом. Капіляр градуйований від 0 до 90, крім того, біля цифри 0 стоїть літера К – кров, а біля поділки 50 стоїть літера Р – розчин.